Ой, на горі, на горі, на горі, гусак гуси ганяє, гоя, гоя, гусак гуси ганяє, гусак гуси ганяє, ганяє, на молодців моргає, гоя, гоя, на молодців моргає, а ви, хлопці, молодці, молодці, скажіть моїй дівочці, гоя, гоя, скажіть правду дівонці, нехай вона заміж йде, заміж йде, бо ся мене не діжде, гоя, гоя, бо ся мене не діжде.
То придумали щось, то придумали, щось згадали, тоді давай то комплектувати все, щоб то позбирати докупки. Ну нічого, якось так все вийшло добре.
Ой, городе, городенько, чиї ж ті городенька?
Ті, що я знаю, ті, що ми співаємо, вони нам дуже подобаються, вони нам такі приємні, ми їх любимо, вони для нас дійсно дорогі і цінні. Тому що ті всі пісні, колядки, риндзівки, щедрівки, а також гаївки, то є ще спадок від моїх батьків. Та й в кожного, хто в любу хату, яку зайдете, то люди, які ще трошки щось пам'ятають, то тільки дякуючи своїм батькам чи там бабусям, дідусям, то, що вони їм передали.
Ми, українці, є дуже сильною нацією, внутрішньо сильною нацією. Нам треба про це не забувати і плекати все те, що є наше.
З барвіночку у вишневому садочку. Ходить качур, ходить ячур, горіховім вінку, горіховім вінку. Вибирай си, качуроньку, що найкращу Жінку, що найкращу жінку, на раю ти при раю ти чолгинського віту, чолгинського віту, і хороша, і прибрана, і но не робіча, і но не робіча.
Зібратися, організуватися для того, щоб записати усі ці щедрівки, риндзівки, гаївки, ми змогли лише 2 роки тому, в 2023 році. Стефа, Марія, ще дві наших добрих знайомих, жительки нашого села. Ось ми вирішили, що для нашого майбутнього, для всіх наступних поколінь варто, аби тексти наших таких автентичних пісень, гаївок, щедрівок були збережені. Ми зібралися, почали згадувати ці всі речі, записувати їх у зошити. Старші люди, які були такими дуже носіями саме цієї творчості, вже минулися, і тому ми згадували те, що якраз ми в юності, в дитинстві виконували. Саме і на Великдень, якщо мова йде про гаївки, оскільки насправді все це пам'яталося, виявляється.
Ой, зацвіли фіалойки, зацвіли, а вся гори з долинами прикрили. Ой, ходила Марисейка по горі, а не за ним Івасейко на коні. Ходи, ходи, Івасейко, за мною, люба мені бесідойка з тобою.
Мої батьки завжди цінували от традиції всі і дуже шанували. І так само якось так привили ту любов до всіх традицій і нам. І тільки заходив от Різдвяний піст, то співали всі колядки, які тільки були. Рандзівки, щедрівки. Пізніше, вже перед Великоднем, ми починали вже співати гаївки. Так.
То всі гаївки, які я знаю, то й всі від моєї мами.
Воно ще з часом забуває то все. Не співалося вже. Мами 21 рік вже нема, тата вже 40 скоро не буде. А мами 21 і вже час пройшов.
А чого ви не співали?
А от так собі сама співаю. А такого колективу нема. <laughs> От колектив.
Це колектив.
<laughs> Вже колектив всі зібрав. А так, в принципі, ніхто в селі таких пісень не знає.
Великдень, ну, це було щось таке, знаєте, надзвичайне після посвячування Пасхи, а особливо, коли ти так дуже чекаєш цієї Пасхи після Великоднього посту, сніданок цей ранковий, а після того зразу всі вибігали на вулицю, всі приходили, хлопці, дівчата, ну і, звичайно ж таки, водили гаївок. Десь там обов'язково зазначали, чий то синочок, а чия то донька. От, а були і такі, що як забавлянки мається на увазі. Там і вийтися огірочки, і пасочка.
Ми голубку спіймили і довкола обступили, ти, голубка, що тужиш, вибирай, си кого любиш, ти, голубка, що тужиш, вибирай, си кого любиш.
Гаївки було 3 дні. То було перший день, другий і третій. То вже було страшно, тому що в нас вівторок у нас був обливаний день. І практично вже вівторок ніхто не ходив гаївки співати, бо нас могли просто пообливати водою.
З голови донизу?
Ну, як вийшло? <laughs> Як вийшло, хлопці, дівчата, дівчата хлопців, відрами носили воду, обливали.
Ой, зелена муравонька, чом ти досі не зелена, чом ти досі не зелена, чи ті коні виздоптали, чи ті Гуси видзьобали, чи ті гуси видзьобали, ані коні виздоптали, ані гуси видзьобали, ані гуси видзьобали, виздоптали ні дівоньки, всі рулівські парубойки, всі рулівські парубойки, червоними чобітками, золотими підківками, золотими підківками.
Дуже було весело. Дуже було весело. Я не можу казати. Ну, так було гарно, ходили в село і там і співали, і бігали, і раменя бавилися, подоляночку співали, там дівчина якась сиділа, ходила по колу і мила личко, і ну як пісня, так і все виконувала.
Два місяці ясних, дві зіроньки красних, ой, явори, яворонько, явір зелененький, перший місяченько, Захарів синойко, ой, явори, яворонько, явір зелененький, перша я зіронька, козакова донька, ой, явори, яворонько, явір зелененький.
Треба обов'язково, щоби залишити після себе щось. Наші мами, бабусі не змогли цього зробити, тому ми вирішили, що все-таки це наш обов'язок.
На добрий день Жельман, на добрий день його брат, на добрий день Жельманова родина. Чогось прийшов Жельман, чогось прийшов його брат, чогось прийшла Жельманова родина. По панінку Жельман, по панінку його брат, по панінку Жельманова родина.